Вітаємо! Ви на каналі інтернет-магазину Embargo. Тут ми з вами розглядаємо цікаві новинки та робимо пізнавальні навчальні відео. Сьогодні пропонуємо для вас цікаву інформацію, яка допоможе вам обрати оригінальну запальничку Zippo та відрізнити її від підробки. Дивіться в цьому огляді. Розповідаємо історію легендарного бренду, а далі досліджуємо різницю оригінальних запальничок від підробки. Дивіться огляд та обирайте тільки оригінальну продукцію разом з Embargo. Починаємо наш огляд з історії. Все починається у тисяча дев'ятсот тридцять другому році в Америці, в часи Великої депресії. Тоді Джордж Блейсделл, який був співвласником виробництва обладнання для видобутку нафти, завітав на місцеву вечірку для знаті, де він побачив одного гостя, що мав труднощі у підкурюванні своєї сигари запальничкою. Так з'являється думка, що завжди потрібно людині, незалежно від її статків. Відтоді Блейсделла не полишала ідея створення надійної запальнички, доступної кожному. Як свідчить офіційна історія Zippo, Блейсделл з властивою йому винахідливістю дещо вдосконалив конструкцію тодішніх популярних австрійських запальничок. Він надав корпусу прямокутної форми та зробив кришку відкидною, щоб запальничкою можна було користуватися однією рукою. Невдовзі після цього він відкрив власну невелику фабрику з виробництва запальничок, де спочатку працювало шість співробітників. Отже, з того часу запальнички Zippo набували широкої популярності та захоплювали світ своєю простотою та надійністю. А ми з вами можемо тепер дослідити оригінали. Перше, на що треба звернути увагу, оригінальні запальнички завжди постачаються у фірмовій коробці з чітким логотипом Zippo та наклейкою зі штрих-кодом та артикулом. Будь-які розмиті надписи, інша форма упаковки або відсутність серійного коду – це вже підробка. Далі, відкриваючи кришку, одразу звертаємо увагу на наявність брошурки, гарантійного талона, інструкції. Вони завжди мають однакову форму, розмір і однаково складаються. Сама брошурка виконана із якісного поліетиленового папіру. Наступне, звертаємо увагу на каркас, що тримає запальничку, а якщо його вийняти з коробки, зверху на бортику має бути невелика емблема полум'я. На підробках зазвичай її немає. Навіть якщо коробка оригінальна, це не гарантує оригінальність запальнички, тому починаємо досліджувати сам аксесуар. Тут одразу дивимося на дно запальнички. В оригінальних моделях усі написи чіткі та зроблені штампом, що видно із внутрішньої сторони корпусу. Важливо зауважити, якщо у вас модель випущена до дві тисячі першого року, вид штампу буде різним в залежності від року випуску. Таблицю можна оглянути у відкритому доступі. Петлі виконані охайно і завжди мають наступний вид – три тонкі і дві широкі. При відкриванні завжди однаковий фірмовий звук. Винятком є колекційні моделі серії Armor або інші. Корпус запальнички завжди виготовляється із латуні. Вона має жовтий відтінок, його можна побачити всередині. Колесико має насічки під кутом один до одного, завжди однакової текстури.
І найголовніший метод перевірки – це різьба гвинтика, що тримає кремній. У підробок використовується метрична система виміру, в Америці дюймова. Якщо у вас під рукою запальничка, в оригінальності якої немає сумнівів, спробуйте вкрутити оригінальний гвинт в іншу, в підробку не вийде. Спираючись на вище наведені показники, ви з легкістю зможете відрізнити оригінал від підробки. А на цьому все. Підписуйтеся на канал, тисніть вподобайку, а якщо виникли питання, пишіть коментар. Дякуємо за перегляд і до нових зустрічей!